Замкнуте коло поганого самопочуття може виникнути, якщо людина після тривалого часу повертається до активного фізичного режиму. Здавалося б, реабілітація потрібна для того, щоб відновити будь-якій людині легкість руху та її функціональний стан. Але людина починає виконувати вправи, і вони погіршують самопочуття. Починають сильніше турбувати проблемні ділянки опорно-рухового апарату, виникає біль в м'язах. Тут і проявляється суть замкнутого кола. Людина, яка вела сидячий спосіб життя, починає займатися фізичною терапією, і вона може спровокувати дискомфорт в залежності від функціонального стану. І це відштовхує людину продовжувати, і вона повертається до звичайного лінивого режиму, вважаючи, що це їй не потрібно. Але варто розуміти, що на початку це абсолютно нормально. Є такий принцип реабілітації – рух всупереч болю. Відновлення – це тривалий процес, і його потрібно постійно підтримувати. Людина починає відчувати ті м'язи, які протягом тривалого часу залишалися малофункціональними. Однозначно вони будуть боліти, і це ні в якому разі не являється проявом негативної динаміки. Тому, якщо налаштуватися на довготривалий, а не на короткочасний ефект, то кожен переконається і отримає підтвердження того, що варто рухатись, тому що рух – це життя.